Цікаво, а що відбувається зі штучним інтелектом в Україні? Фрактал, колишня група компанії Netpeak, створила власну систему під назвою Літі. Вона аналізує інтерв'ю кандидатів за сотнею параметрів від структури мовлення до реакції в діалозі. Результати конвертуються у відсотки відповідності вакансії. Це допомагає рекрутерам швидко зрозуміти, як мотивувати людину і чи варто рухатись далі. Laba Group використовує ШІ для підготовки текстів вакансій, створення скоркарт, тобто карт оцінювання для інтерв'ю, і навіть персоналізованих відповідей кандидатам. У планах підключити ШІ асистента, який буде автоматично розшифровувати співбесіди і створювати профіль кандидата. Skelar автоматизувала десятки рутинних задач від перенесення даних з LinkedIn до шаблонних повідомлень кандидатам. Це зекономило рекрутерам до 30% часу, який тепер можна використати на глибший аналіз і стратегію.